Всім привіт! вісімнадцяте серпня, і знову я виїхав після роботи ось на дикарь. Ось, виїхав я знову на дві ночі і на день. Половить, попитать вдачі, може, в мене і вийде. Ну, а так уже почти все розклав. Ось зараз по кормам быстренько, по лагерю все покажу. Так, по кормам. три літра варений горох, три літра це тигровий горіх з коноплею, кілограм вісьмиміліметрового пелетсу. І це ще кукурузна, кукурузна каша з макухою. На отакий пельчик буду ловити. І ще банка кукурузи від Робіна. Ось. Ліквід буде кальмар журавлина. Так, ну а так уже практично розклався. Ось, зараз покажу, отак ось все виглядає. Ну, трошки ще приберу і буде набагато все красивіше. Так, по насадкам. Так, це вже термосельчик підготував, бо тут як темніє, будуть комарі. Дві насадки будуть отакі ось баланс кальмар журавлина чотирнадцять міліметрів. Це буде інлайн сорок грам. Потім дві кормушки по п'ятдесят грам. Тут така ж сама насадка. І ще одну зробив. Два горішка ось, отак ось, тигрових. Взяв їх, просверлив оцим сверлом, вставив туди оцю ось пробочку, і воно зараз ставить гачок на жало. Ну, зараз спробуємо. В общем, сейчас уже буду завозить, бо вже скоро стемніє. Сейчас уже темніє набагато швидше. Буду ловити на три палки. Одна буде десь, ну, там під берегом. Ця буде ось так ось. І третя вон десь отуда. Так, а що, поки що все завозимося. Зараз корабель підключаємо. І ще завтра хочу половити, половити на поплавчанку. Сьогодні вже, мабуть, не вспію, а завтра хочу зранку посидіти хоч пару годинок. Ну, а подивимося, повинні щось вловити. Так, розпаковуємо корабель. Оп. Це запасні батарейки для ехолоту. Оп. Зараз подивимося, підключиться він чи ні. Відразу. Ну, все, відправляємо зараз.
Спочатку треба його, щоб він відкалібрувався. Оп. Треба відплисти трошки від берегу. Зажимаємо на три секунди цю клавішу. Оп. І він зараз сам калібрується. Ну все. У мене всі точки тут уже збережені. І домашня, і всі останні. Оп, і все. Вже зв'язку немає. Ну, підождемо, що зв'язок з'явиться. І будемо завозитися. Так, ну що, всього потрошку. Трошки каші, трошки гороху. Горох ще мерзлий. Бо я не думав на рибалку їхати, але так вийшло. Оп. В общем, все потрошку. Тигрога трошки з коноплею. І відправляємо в точку зараз. Оп. Ну, перший пішов. Ну і всі так три будуть. Але третю буду, покажу, там більше буде тигрового горіху. Оп. А це третя, там де тигровий горішок. Ми туди насипемо побільше тигрового горішку, трошки, зовсім трошки гороху. Він ще мерзлий. Оп. І додамо ось о, пельчика трохи. Все. Перша і друга точки у нас будуть однакові, а третя буде оце ось тільки такий корм. Ну все, запускаємо. Так, ну що, і третя пішла. Ну, ще й успіли до темряви. Бомба. Завозимося, що ставимо на сигналки і чекаємо на клювання. Так, ну що, вже темніє. Завіз якраз всі вудки.
Ось так ось. Оп. І розложив уже собі. Достав теплі речі, достав спальник, <laughs> надув подушку. Буду сьогодні чекати трофея. <laughs> Бо тут, як правило, всі клювання, ті, що й происходять, вони проходять десь з години до другої ночі. І то їх може не бути. Ну, але будемо чекати, сподіватися, і ми його вловимо. Тут, як завжди, коли починає темніть, починають просто з'їдати. Так, де воно тут відкривається? Ще попробую розкрити. О. Включаємо термосельчик. О, все, десять хвилин і комариків немає. А ми чекаємо клювання. Так, коротше, поки не клює, вирішила вночі зробити парочку бургерів. Зараз булочку обжаримо. Не обжаримо, а підсушимо, бо на сухій сковорідці. Потім лучок, помідорка, сир чеддер і зжаримо котлетку. І буде бомба. Ну, а поки підсушуємо. Так, булочки підсушили. Зараз ось котлетки дожарюються.
Ти нормально все Віктор, доброго вечора, доброго здоров'я.
Потім сирок і складаємо все докупи.
Колесо буду крутити.
Так.
Ну переходьте на Twitch. На Twitch, чуєш, на Twitch.
На гаряченьку котлетку кладемо по парочку сирків.
Посилання від В мене є якийсь модератор зараз в чаті чи нікого нема? Посилання поспамить на Twitch.
Ух.
Нема модераторів, е? Нема модераторів. Загал.
О. І зараз буде, буде бомба.
Треба шукати нових модераторів. Добрий вечір.
Короче.
У кого YouTube глюче, переходьте на Twitch.
Трошки кетчупа.
Вони вже нашу базу пушать.
Трошки гірчички.
Ми їхню, а вони нашу. А я собі отако їду та їду. Рахунок один чотири. За і бумба.
Так. О. Трошки цибульки. Та ти що?
Попередньому було п'ять триста, да? п'ять триста було. Дали першу ступінь.
Отак.
В цьому бою ніфіга не було.
Помідорку.
Все із-за того, що? Бо я нікого не бачу, в мене нуль дамаги.
Ось ось так. Ой-ой-ой-ой-ой.
Вже три, три хвилини бою пройшло.
Так, і тепер
На O L X шукай.
викладаємо котлетку з розставшим сирком.
Де подать вакансію модератора.
Тихо, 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 ти кудись? Ти кудись утік. Оп, перший. Оп. Другий.
Я не розумію, що знов Ютуб ліг чи що?
О.
У мене не працює трансляція.
Так, повернути назад.
Та не, не, не працює.
Утікаючого. О, все, бомба. Всім приємного. Добрий ранок. В общем, вже пів на сьому. Так, клювань за ніч і не було, так що зараз перезавожусь, ставлю більш менші насадки і поставлю замість одної макушатничок. Спробуємо на макушатник, може на нього щось буде. Ну, а так, поки завозимося, в общем. Ну що, рибка не клює, її покормили і будемо самі кушати. Всім приємного. Отак. Оп. О, з таким видом. Бомба. Так, п'ята година. Знову перезавожу. Оп. Так, змінив насадку, поставив знову баланс. чотирнадцятий кальмар клюква. Так. О, яка конхветка. Так. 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 І так. Будемо вивозити корма, трошки горішку, більше гороху. Гляньте який. Ух. І трошки перчику.
Ну і так всі три. Все, завозимо. Так. Надо доставати. Оп, ще є в мене ось коноплі трохи з тигровим горіхом. Це все їжа. До речі, все ще прохолодне. А вже доба пройшла. Так. І ось. О! Горох, конопля і тигрового горіха трохи. Зараз будемо кормити. Так, ну що, дев'ята вечора. Перезавіз вудки, входимо в другу ніч. Клювань так і не було. Може, ця ніч щось принесе. Чекаємо. Так, щось є. Кудись в сторону пливе. Та. Я думав, щось хороше. Ой. Перша риба. І то таке. В общем, завозимося. Невже щось є? А може, нічого й нема. Та ні, щось вроді.
Ай. Карась. Це хороший карасик. Ого. Ну, тут грам сімсот, мабуть. Ну що, завозимося. Так, ще. Оп. Підлящ. Та. Оп. Ще й риби наловим. Так, а я вже збираюсь, вже половину всього зібрав. Так що якось так.